Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Сам Господи, упокой души усопших раб Твоих, всех воинов и вождей на поле брани, живот свой за веру и Отечество положивших. Вместе светлым, вместе злачным, вместе покойнее ждут и прежде болезнь, печали, воздыхание, всякое согрешение, содеянное ими делом, словом или помышлением, яко благий человеколюбец Бог прости.
И сотвори им вечную память.
Поздоровити з праздниками Світлого Христового Воскресіння, яке ми відсвяткували недавно, а також з Днем Перемоги. Сьогодні День Перемоги, і ми святкуємо цей день, тому що в цей день Бог нас визволив від фашизму, від того страшного світового зла. І ми сьогодні молилися за упокій тих воїнів і вождів, які померли на полі брані, поклавши своє життя за віру і батьківщину, а також молимося за тих живих ветеранів, яких вже мало залишилося між нами, але вони є. І щоб Бог їх благословив, дав їм щастя, здоров'я і все саме краще. Христос воскрес!
Воістину воскрес!